Сьогодні, значить, виборочно ще поки ріжемо пекінку. Значить, хочемо нарізати на свої магазини там десь десять-двадцять бананочок і все. Е, подивитися, як вони будуть. Ще проводять збор перця там, якщо видно. Ну, такий у нас крусадерчик. Тут ось спринбокс, да, зараз спіє повільно, дуже повільно спіє. Но все одно є трохи, зато м'ясисті, класні, сочні, смачні перчики. Значить, хаски теж тут поруч. Ну, хаски практично зібрані. А, вони вон пройшли вже спереді, хаски зібрали. Так що осталися тільки маленькі зелені. Оце так. Оце так, тільки зелені осталися. Хаски вже зібрали. От такі роботи в нас в тепличці. Ану, одвіз він. Уже пекіночку ту, що вирізана, да, відвіз. Значить, отак ми не пакуємо кожну окремо. Ми зараз її просто в стрейч, щоб вона не вимазалась ні від бананки, ні від для чого. І відвозимо на базу. На базі є стіл пакувальний, і на ньому буде гарно, красиво, з етикеточкою запаковано. Пекіночки вже хороші. Тобто, я не знаю, ну скільки, раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Вісім в бананку лягло, дві бананки і вийшло двадцять кілограм. Так що можете понять, що вони більше кілограма сто відсотків.